Сьогодні ми зібралися шкільною родиною, щоб відзначити Міжнародний день миру. Щойно ви всі почули дзвін, але це не дзвінок на урок, а символічний дзвін миру. Колись величезний дзвін миру було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів, більше ста країн світу. Вперше дзвін миру з'явився у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, а на дзвоні було вперше зроблено надпис «Хай буде всезагальний мир у всьому світі». Збереження миру у всі часи було найважливішою проблемою, адже мир – це життя, це радість, це впевненість у завтрашньому дні і у своєму майбутньому. Мир – це можливість спокійно навчатися, працювати, любити і поважати один одного. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої України було спокійно. Всі діти ходили до школи, посміхалися, але відбулися різкі зміни. Підкралося горе. На Україну напав ворог. Україна завжди була дуже миролюбивою державою, але сьогодні гинуть військові і гине мирне населення. Щоденно ми чуємо: загиблий, зник безвісти, біженці, переселенці. Всім нам дуже хочеться і ми віримо в те, що ці страшні сторінки нашої історії закінчаться найближчим часом. Тож зараз вшануємо хвилиною мовчання жертв війни, пам'ять захисників, які в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України загинули.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру і йдеш у світле мирне майбуття.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі. На своїх обличчях всміхнені всюди матері.
Я миру зичу всім вам, добрі люди, нехай не затьмарить небосхил війна, нехай над світом мирне небо буде і веселка кольорова осяйна.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною Розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли гострі хай холодні сніги, та не здатні зламати нашу волю крилату, всі неправди, всі вороги. І гріх, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.